З двадцять шостого січня дві тисячі п'ятнадцятого року бойовики Д Н Р розпочали безперервні атаки танків, диверсійних груп та піхоти у напрямку Горлівка, Вуглегірськ та Калинівка, а з півночі на Логвинове. За Вуглегірськ запеклі бої розгорнулися двадцять дев'ятого січня. І вже наступного дня ватажок терористів Олександр Захарченко в інтерв'ю російським ЗМІ зробив гучну заяву про взяття міста.
Ну, город сейчас защищ- уже зачищаем э, силами отдельного спец- батальона спецназа Республиканской гвардии и силами двух ротно-тактических групп третьей бригады при поддержке артиллерии. Взяли за один день, за световой практически. Да, сегодня мы замкну, замкнули котел в Дебальцево.
Натомість у штабі АТО таку заяву спростували, запевняючи, що бої за Вуглегірськ ще тривають. Водночас того ж дня Семен Семенченко заявив, що місто дійсно знаходиться під контролем терористів, які протягом декількох тижнів до атаки просочилися туди під виглядом мирних жителів, а потім у потрібний момент вдарили з тилу.
Значит, Углегорск сейчас занят террористами. Все рассказы о нашем контроле над городом – это бред.
Вести обстрел трассы, по которой осуществляется снабжение украинской армии.
Вуглегірськ був украй незручним за розташуванням саме для оборони, оскільки і саме місто, і всі підходи до нього для ворога були ніби на долоні. З боку ж бойовиків навпаки було багато сліпих зон.
Идет П К М ополчения. Иногда подключались автоматные очереди.
Однак, попри це, українські військові з батальйонів «Донбас», «Світязь» та Кульчицького до останнього намагалися втримати свої позиції.
Город после полугодовой оккупации и уличных боев представляет из себя жалкое зрелище. Большинство жителей бежали от войны, и из его довоенных восьми тысяч осталось в лучшем случае пара сотен человек.
Остаточно місто впало п'ятого лютого. Саме втрата Вуглегірська, на думку українських військових, поклала початок для утворення бойовиками так званого Дебальцівського котла.
Что впереди идет артиллерийский бой.
Принаймні цей факт визнають у штабі АТО.
Ситуація зазнала змін з втратою Углегорська, тому що противник мав змогу використовувати висотні, висотні будівлі для коригування вогню своєї артилерії.
Колонна зашла в пустой город.
Після втрати Вуглегірська та висот навколо нього, єдина траса, якою здійснювалося постачання українських військових у Дебальцевому, опинилася під ворожим вогнем.
Город-призрак. На звуки живых людей потянулись оставшиеся мирные жители. В одном из небольших сел МЧСники устроили пункт обогрения. Организовали раздачу гуманитарной помощи местным жителям.
Саме ж місто, безперервні бої в якому тривали декілька днів, зрештою перетворилося на суцільне згарище.
Нуждающимися в психологической помощи начали работать. Что они натворили со своим народом к концу потому что я не знаю, что пришли те же украинцы.
На спустошених вулицях Вуглегірська залишилася лише розбита військова техніка, снаряди, які не розірвалися, та покинута зброя.
Министерством М Ч С Д Н Р было принято решение часть сил оставить.
Одним із останніх розтерзане місто залишав командир батальйону «Світязь» Олександр Фацевич, який пізніше очолив поліцію Києва, а наразі є ще й заступником голови Нацполіції. Указом президента Фацевич нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Адже саме завдяки його грамотним діям більше семи десяткам українських військових вдалося вийти із Вуглегірська без втрат.